Понад двісті родин переселенців зі сходу України вже прихистили у містечку на Київщині. Його спеціально звели для тих, у кого відібрала житло війна. За умовами договору проживати там люди зможуть протягом п'яти років, а сплачувати лише за комунальні послуги. Роботи фінансують американські доброчинці. Як живеться у нових будинках, бачила Дар'я Цесарук.
Наталя ще на початку війни тікала із Херсонщини від російських репресій.
По списках, по наводках вже ходили. Вони вже знали всі дані цих атошників.
Щоби врятувати від масованих обстрілів трьох дочок, і Людмилі довелося проїхати сімсот кілометрів із Соледара аж до Києва.
Наближався ворог до е, Лисичанська, а Соледар знаходиться неподалік Лисичанська, там всього там тридцять кілометрів.
Через кілька місяців поневірянь обидві родини опинилися на Київщині, у містечку для переселенців. Цю квартиру Людмила називає своїм новорічним дивом, бо про те, що її родині знову буде де жити, дізналася у переддень зимового свята. Тепер під одним дахом три покоління великої сім'ї. І хоча до нової оселі вони вже звикли, щодня подумки повертаються у свій рідний Соледар.
Ми в Донецькій області знали, що він нас в покої не залишить. Коли місто не було окуповане, навіть розбите, але не окуповане, нам все здавалося до останнього, та не возьмуть вони його, ну не возьмуть. Тоді була така надія, що от ми дійсно ми повернемося.
Змиритися із втратою усього нажитого родині досі тяжко. Росіяни буквально стерли місто соляних шахт. Уже немає ані їхнього будинку, ані місця, де Людмила працювала.
Відомо не залишилося нічого, вулиці нашої нема майже зовсім. У батьків згоріли повністю квартира. Це шок, це біль, це... Спочатку ти навіть не віриш, ну, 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 закриваєш очі, здається, та ну не може цього бути.
А от будинок Наталі на правобережжі Херсонщини хоч і вцілів, та повернутися додому жінка не наважується.
У мене в будинку жили ці Д Н Р. Там в хаті осталося чотирнадцять кроватів їхні, вони як зробили свою казарму.
Рятувати синів від росіян Наталя вирішила, тільки-но росіяни зайшли у її село. А от чоловік виїхати не встиг. Він колишній військовий. За те, що боронив Україну, окупанти закатували його до смерті.
Хтось його, кажуть, здав в селі. Списки в них були. Ми теж їхали дуже важко, переживали, але якось, слава Богу, ми проїхали. Він був довольний, що ми проїхали.
Спільне горе об'єднало усі тутешні родини. Подарувати їм бодай відчуття дому зголосився благодійник зі США. Жити у містечку люди зможуть ще протягом п'яти років. Це передбачають умови договору. Проживання тут повністю безоплатне. Родини сплачують тільки за комірне. Першу чергу звели лише за чотири місяці. Уся ця будова стала у понад тридцять мільйонів доларів.
Є місія допомогти нужденним особам, які під час цієї страшної війни, геноциду українського народу. Його місія тут допомогти і спасти людей. У нас буде басейн, у нас буде будинок культури, буде дитячий садочок.
І ще більше будинків буде. Волонтери вже зареєстрували понад дванадцять тисяч заявок на житло. Немало ось на таке сімейного типу.
Коли сім'я виїде, приїде сюди, заїде, все необхідне тут є. Навіть постелі, певні продуктові набори теж будуть.
Містечко вже прихистило понад вісімсот вимушених переселенців зі сходу, півночі та півдня. До кінця року жителів стане іще більше. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.